Завжди залишатися замотивованим – це може бути викликом. Ось декілька порад від мене, які можуть допомогти вам в цьому. З вами я, Бодя. Поїхали. Перше, це визначте свої цілі. Майте цілі та амбіції. Задумайтесь, що саме ви хочете досягти і чому це для вас важливо. Запишіть ці цілі і тримайте їх поблизу, щоб постійно нагадувати собі про них. Друге, це створіть план дій. Розробіть конкретний план, як ви плануєте досягати своїх цілей. Розбивайте великі цілі на менші, більш досяжні кроки. Це допоможе вам зосередитись на конкретних діях та відчувати ваш прогрес. Третє – це знайдіть надхнення. Шукайте натхнення в навколишньому середовищі. Читайте книги, слухайте мотиваційні промови, дивіться мотиваційні фільми або спілкуйтеся з успішними людьми, які вас мотивують. Підтримка історій успіху та позитивних прикладів може підтримати вашу мотивацію. Четверте. Зосередьтесь на досягненнях. Відзначайте свої досягнення, навіть невеликі. Не забувайте відзначати свої успіхи та радіти ним. Це допоможе вам зберігати позитивний настрій та рухатися вперед. П'яте. Підтримуйте позитивне мислення. Практикуйте своє позитивне мислення та концентруйтесь на своїх позитивних якостях. Уникайте негативних думок та впливів, які можуть зменшити вашу мотивацію. Замість цього зосередьтеся на можливостях та розвитку. Шосте. Знайомтеся зі своїми переконаннями. Важливо визнати свої внутрішні переконання і визначити, чи вони підтримують вашу мотивацію, чи навпаки гальмують її. Позитивні переконання можуть стати міцними джерелами мотивації. Сьоме. Отримуйте підтримку. Розділіть свої цілі та мотивацію з довіреними вам людьми, такими як родина або друзі. Вони можуть дати вам підтримку та вдячність, та обрати вас на дорозі до успіху. Сьоме. Прогалини є нормою. Зрозумійте, що ніхто не є постійно мотивованим. Іноді ви можете зазнати розладу або втратити орієнтування. Важливо не панікувати, а натомість ще більше зосередитись на виконанні ваших завдань і поступово рухатись вперед. На цьому все. З вами був я, Бодя. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, переслайте це відео своїм друзям. Давайте просувати україномовний саморозвиток, а також відео зараз кожного дня.